Вітаю, малята! Земля – наш дім, планета, на якій ми живемо. Але деяка діяльність людини дуже шкодить нашій планеті, і тому Земля вирішила звернутися до нас із проханням. Я – планета Земля. Нещодавно я була молодою і красивою, покритою зеленими лісами, квітучими лугами. Повітря було чистим і прозорим, співали пташки. Та люди почали рубати ліси, забруднювати водойми, повітря. На моїй поверхні з'явилося багато сміття. Допоможіть мені, врятуйте мене. Діти, давайте з вами з'ясуємо, яка діяльність людини шкодить планеті, а яка рятує Землю. Вирубка лісів шкодить планеті. Тварини і рослини потребують захисту. Люди після себе часто лишають сміття. Сміття після себе потрібно не лише прибирати, а й сортувати. Від великої кількості заводів, вихлопних газів забруднюється повітря. Якщо кожна людина хоча б раз на тиждень змінила свою автівку на велосипед, вона б дуже допомогла планеті. Ліси вирубувати не можна. Піклуймося про планету. Вона віддячить нам своєю красою.